Найпоширеніша практика відмови у наданні відстрочки від призову по мобілізації за результатом розгляду відповідних документів, навіть без е, відповідного рішення, яке затверджено додатком номер сім е, до постанови п'ятсот шістдесят, є нібито ненадання всіх перерахованих е, документів і зазначених в п'ятсот шістдесятій постанові. Про що мається на увазі? Мається на увазі, що ви, подаючи заяву за встановленою формою до комісії Т Ц К та С П, прикріплюєте документи відповідні. Однак, на думку Т Ц К, чомусь не всі документи наявні. Зокрема, з найпоширенішого це не надання військово-облікового документа при зверненні з заявою про надання відстрочку. Е, необхідно додавати, тому що в переліку вона відсутня в додатку, а в самій постанові визначено, що е, при зверненні необхідно надавати військово-обліковий документ. Звернутися можна дистанційно. Будуть питання, пишіть, дякую.